Певно, хліб ви їсте вже багато років поспіль, ще з дитинства. Коли ви подорослішали, нарешті зрозуміли, що це борошно і крохмалиста їжа, яку ви споживаєте, не корисна для вас. Вона перетворюється прямо на глюкозу. Вона підвищує рівень глюкози у вашій крові та інсулін. Це викликає всілякі проблеми, можливо, у вас вже діагностували інсулінорезистентність, передіабет або навіть діабет. Більшість хлібів у світі зазвичай складаються з борошна, солі, цукру, дріжджів і води. І так, я розумію, що існує багато різних видів хліба. Деякі з них значно корисніші за інші, але більшість людей не їдять корисний хліб. Вони їдять білий хліб, рафінований білий хліб, який підвищує рівень інсуліну та глюкози в крові і призводить до багатьох проблем зі здоров'ям, таких як діабет, ожиріння, серцево-судинні захворювання, закупорка артерій, імунодефіцит, жирова хвороба печінки, і цей список можна продовжувати. У багатьох своїх відео я розповідав про резистентні крохмалі в різних продуктах харчування. Це означає, що ферменти в нашому організмі, зокрема в тонкому кишечнику, не перетравлюють ці конкретні крохмалі, і вони потрапляють у товстий кишечник, у колону. І це стає схожим на розчинну клітковину, як пребіотик, який живить наші пробіотики. І коли корисні бактерії у вашому кишечнику починають розщеплювати цей резистентний крохмаль, організм починає утворювати коротколанцюгові жирні кислоти, переважно масляну кислоту. А ця масляна кислота має потужні протизапальні властивості. Вона допомагає колонцитам, клітинам у товстій кишці запобігати розвитку раку товстої кишки. Вона також потрапляє у кровотік, діючи як протизапальний засіб, щоб допомогти всім іншим органам, тканинам і залозам. Але те, чим я зараз поділюся з вами, буде надзвичайно корисним для вас, ваших близьких, ваших друзів, які їдять хліб. Мова про дослідження у журналі PubMed під назвою «Що відбувається з рівнем цукру, коли ми заморожуємо чи підсмажуємо білий хліб». І це дослідження показало чотири різні речі. Перше – це свіжий хліб. Друге – це підсмажування свіжого хліба. Третє – це заморожування свіжого хліба, а потім його вживання. І четверте – це заморожування хліба, а після того, як він замерзне, підсмажування його ще раз. Отже, ось що вони виявили. Очевидно, що свіжий хліб сам по собі має найвищий глікемічний індекс, тобто цукри будуть дуже швидко перетворюватися і потрапляти в наші клітини. У нас різко підвищиться рівень глюкози та інсуліну. Друге – це просто підсмажування хліба. Очевидно, це знизило глікемічний індекс.
Третє – це заморожування хліба. І що цікаво, це знизило швидкість підвищення цукру в крові на тридцять один відсоток. А найкраще було те, що після заморожування, коли ми його розморозили, або навіть не обов'язково розморожували, а просто підсмажили, глікемічний індекс знизився ще більше. Тож уявіть собі, ось заморожений білий хліб. Я щойно знизив глікемічний індекс на тридцять один відсоток. Це означає, що цукор буде потрапляти в мій кровотік набагато повільніше. Це дасть мені більше відчуття ситості. Насправді це навіть допоможе підживити корисні бактерії, коли хліб потрапить у кишечник. Ферменти не зможуть перетравити частину цього хліба. Певна частина буде перетравлюватись, але це відбуватиметься повільно. А тепер уявіть, якщо ви візьмете цей заморожений хліб і підсмажите його, глікемічний індекс знизиться ще більше. Дослідження в основному проводилося на білому хлібі. А чи відбувається це з іншими видами хліба? Абсолютно. В якій мірі? Я не можу вам точно сказати, але впевнений, що якщо у хлібі є крохмаль, то діє той самий принцип. А найкорисніші види хліба – це пророщені цільнозернові, заквасний, сто відсотків цільнозерновий, пшеничний, вівсяний, ляний, сто відсотків пророщений житній, корисний безглютеновий хліб. І цей список можна продовжувати. Але наші діти, наші друзі, наша родина, які харчуються білим хлібом, і не лише тим, що ви купуєте, а й борошном, яке міститься у багатьох продуктах, які ви сьогодні споживаєте, усе це наповнене крохмалем. І це швидке борошно та його крохмаль перетворюються на глюкозу, яка спричиняє багато проблем у нашому організмі. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Будь ласка, поділіться ним із друзями та родиною. Залишайте свої коментарі нижче, бо я очікую їх багато. І найголовніше, зробіть цей день чудовим.